Вітаю! В ефірі телеканалу ALEX UA випуск новин. У студії Артем Кизим. Боротьба українського народу триває на всіх фронтах, в тому числі і на інформаційному. А ми продовжуємо оперативно інформувати вас про все найголовніше. Як завжди, на початку випуску розповідаємо про зміни ситуації на передовій, життя на тимчасово окупованих територіях, підтримку України світовими спільнотами. Про це все далі у хроніках воєнного стану.
Фронтова ситуація контрольована.
Противник зосереджує зусилля на встановленні повного контролю над територіями Луганської та Донецької областей, утриманні тимчасово захоплених районів Херсонської та частини Харківської, Запорізької та Миколаївської областей, створенні сприятливих умов для відновлення наступу на окремих напрямках, а також блокуванні морських комунікацій України у Чорному морі.
На Запорізькому напрямку ворог намагається утримати зайняті рубежі. За повідомленням Головного управління Нацполіції у Запорізькій області, за добу окупанти обстріляли цивільну інфраструктуру у районі населених пунктів Комишуваха, Гуляйпільське, Оріхів та Кушугум. Надійшло 40 повідомлень про руйнування об'єктів. В Запорізькій обласній військовій адміністрації повідомили, що є загиблі і поранені, яких доставили до медичних закладів. У Кушугумі розривами ракет накрило 6 вулиць. Пошкоджень зазнали майже 3 десятки будинків, деякі зруйновані вщент. Також пошкоджені приміщення на місцевому підприємстві з виробництва прянощів і приправ. У Комишувасі Запорізького району вороги поцілили у фермерське господарство. Пошкоджено його територію, трансформатор, складське приміщення та робочий автомобіль. На Пологівському напрямку був обстріляний Оріхів. Ракети розірвалися прямо на присадибних ділянках, пошкодило стовпи з лінією електропередач. Поліція зафіксувала 3 факти артобстрілу території сільськогосподарського підприємства у селі Гуляйпільське. Пошкоджені склади, ангари, гаражі, приміщення тракторної бригади та адмінбудівля.
На Новопавлівському та Запорізькому напрямках зафіксовано обстріли із ствольної та реактивної артилерії і танків в районах населених пунктів Новомихайлівка, Мала Токмачка, Малинівка, Лук'янівське, Вугледар, Новоданилівка, Времівка, Білогір'я, Бурлацьке та Кушугум. Окупанти задіяли авіацію поблизу Новомихайлівки, Пречистівки і Золотої Ниви.
Намагалися наступати біля Павлівки. Українські воїни рішуче придушили ці спроби.
На Дніпропетровщині ворог вночі тричі обстріляв з градів Нікопольський район. 120 ракет. У Нікополі троє загиблих, дев'ятеро поранені, з них четверо у лікарні. Пошкоджено понад 40 багатоповерхівок, три школи, кілька магазинів, гаражі та автівки. П'ять квартир зруйновані. Перебита лінія електропередач, без світла понад 6 тисяч людей. У Червоногригорівській громаді є руйнування у 14 будинках. Зачепило амбулаторію, магазин та стадіон. До тисячі людей без електрики. У Синельниківському районі ворог ударив по Великомихайлівській громаді. Пошкоджені млин та будинки. Постраждало подружжя, жінка у лікарні. Повідомляє голова Дніпропетровської ОВА. СБУ затримала киянина, який передавав ворогу розвіддані про постачання західного озброєння в Україні.
В ході слідчо-оперативних дій затримано глибоко законспірованого російського агента, який збирав розвіддані про закупівлю і постачання іноземної зброї та боєприпасів в Україну. Насамперед, зловмисника цікавили таємні відомості щодо імпортованої військової техніки для потреб підрозділів ЗСУ. Наразі зловмиснику повідомлено про підозру у державній зраді та обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою.
Втрати ворога станом на 11 серпня складають 43 тисячі живої сили, 1846 танків, 4100 броньованих машин, артилерійські та реактивні системи, засоби ППО, авіація, крилаті ракети, кораблі та інша техніка. Сейм Латвії визнав РФ державою-спонсором тероризму та закликав Євросоюз припинити видачу віз росіянам та білорусам. Міністерство закордонних справ Естонії повідомляє, що держава закриває кордони для мешканців РФ з ухваленими раніше шенгенськими візами. Це 50 тисяч осіб.
До Мелітополя і Мелітопольського району постійно прикута увага запорізької спільноти. Які останні новини з цих окупованих територій?
Силами українських волонтерів до тимчасово окупованого Мелітополя доставляють життєво необхідні ліки. Днями спільно з благодійним фондом «Авангард Інваспорт» було передано першу партію польського генсуліну «Біотон». Та у колаборантів нагальні інші питання. Зрадники почали ремонтувати одну з найстаріших шкіл. Наївно сподіваються, що у вересні буде безліч охочих почати навчатися за рашистською програмою.
Вороги намагаються зробити фейковий учбовий процес. Про фейковий свідчить декілька деталей. Перш за все, вони декларують, що вони будуть запускати 21 школу. Але з іншого боку, ми сьогодні чітко знаємо, що більш ніж 4 школи зайняті військовими, використовуються як казарми, склади боєприпасів та склади для своєї стоянки для своєї ворожої техніки. Тож це просто неможливо, це фейк. З іншого боку, ми чітко розуміємо, що в них немає викладачів, які б здатні були працювати в цій 21 школі, тому що рівень колаборації Досить низькі в місті Мелітополі в освітній сфері, і за це я вдячний як керівникам освіти, так і безпосередньо самим вчителям. З іншого боку, ми чітко розуміємо, що їм не потрібен учбовий процес, їм потрібно лише, щоб діти йшли до школи, вони їм промивали мозок своєю пропагандою і точно не викладали якісь предмети.
Колаборанти-викладачі створеного рашистською владою університету МГУ приїхали до так званих колег із Кримського федерального університету для обміну досвідом та підвищення кваліфікації. Ті кажуть, що завжди готові надавати допомогу. Та краще б вони поділилися досвідом, куди зрадникам бігти після деокупації, у тому числі і Криму. Колаборанти почали роздавати ерефівські пенсії у відділенні псевдопошти Таврії. Пенсійний фонд, зібравши всі дані, передав відомості на поштові відділення. Та співробітники зазначають, що ті, хто не надав своїх даних, не мають хвилюватися. Ще є час звернутися до пенсійного фонду і принести паспорт, код і пенсійне посвідчення, щоб отримати виплати. Та турбуватися потрібно. Таким чином збирається інформація, що буде використовуватись у проведенні псевдореферендуму. Нагадаємо, українська держава не припиняла будь-які виплати. На блокпосту у Василівці так звані «освободітелі» продовжують тримати понад 1000 автівок. Деякі люди так і не змогли дочекатися вільного українського повітря.
Ми чітко знаємо, що вже кількість смертей дійшла до 10 тих людей, які не дочекалися евакуацію, та в сумі більш ніж 1000 автівок зараз чекає на евакуацію. Тож така реакція від наших мешканців. Вони хочуть в Україну, вони хочуть жити в нашій демократичній державі, як слідство евакуюються зараз.
Минулої доби колаборантам знову було спекотно. На центральній вулиці біля їхнього МРЕО пролунав вибух.
Цей вибух було чутно дуже добре в центральних районах всього міста, так що дрожали всі вікна. Наразі ми не маємо підтвердження, що саме вибухнуло. Наразі ми не маємо підтвердження по кількості жертв, але точно розуміємо, що там було сконцентровано вороже логово з їх псевдоструктурами.
Після активації партизанського руху та наших бійців деякі колаборанти вже починають шукати шляхи відступу.
Одна з сімей колаборантів, які погодились співпрацювати на народну поліцію в місті Мелітополі, колишні співробітники поліції міста Мелітополя нашої української, вирішили покинути тимчасово окуповану територію Мелітополя та поїхати через Крим, Грузію, виїхати в Європейський Союз. Але на Чонгарі, на пункті пропуску, їх було затримано, вивчали 3 години їх документи та побачили, що немає дозволу від народної поліції на покидання тимчасово окупованої території Запорізької області. Наказали їм повернутися до міста Мелітополя, але по дорозі заарештували, посадили в полон. Це для нас свідчить про наступне, що ніхто колаборантів випускати не збирається з тимчасово окупованої території Запорізької області. І точно їх будуть використовувати до останнього, тому що вони навіть збігти не зможуть. А збігти вони, як бачимо, вже хочуть.
Тим часом головний зрадник Балицький штампує нові укази. В останньому він затвердив, що всіх колаборантів можуть сміливо послати на Далекий Схід чи Бурятію. Посадові обов'язки не зміняться, а ось місце проживання буде іншим.
Продовжуємо випуск. Далі розповімо про ситуацію, що склалася на цей момент у Бердянську і Бердянському районі.
У тимчасово окупованому Бердянську рашисти продовжують збір персональних даних. В обмін на них загарбники, так би мовити, дарують місцевим мешканцям додаткові гігабайти інтернету. Таким чином, зі скрипом проводять підготовку до псевдореферендуму. Війна не стоїть на заваді справжньому коханню. Молодятам із Бердянська Діані та Микиті вдалося не лише евакуюватись, а й побудувати родину. У Запоріжжі в центрі допомозі врятованим парі допомогли оформити необхідні документи, отримати гуманітарну допомогу і зареєструвати шлюб. Аби подарувати новій сім'ї свято, фахівці центру влаштували для них справжню церемонію – квіти, подарунки та навіть перший весільний танець. Наразі молодята чекають на первістка та мріють скоріше повернутись до рідного Бердянська.
Я даже не знаю, что сказать, но спасибо вам большое.
Навіть не знаю, що сказати. Дуже дякую, що влаштували для нас таке свято. Ми не очікували, що у нас під час такого стану буде таке гарне весілля. Все чудово, просто немає слів.
Українські воїни готуються до деокупації Бердянська. Захисники передають вітання рідному місту та нагадують про головне. Вже скоро у курортному місті не залишиться жодного окупанта та зрадника, а на місці ганебної ганчірки повернеться наш синьо-жовтий прапор. В цьому не має бути жодного сумніву, адже Бердянськ – це Україна.
Атомна столиця України продовжує знаходитись під контролем окупантів. Про останні події в Енергодарі дивіться в нашому сюжеті.
Енергоатом повідомив, що сьогодні рашисти вкотре обстріляли атомну станцію. Зафіксовано 5 прильотів у районі комендатури, безпосередньо поруч із дільницею зварки та сховищем джерел випромінювання. Постраждалих немає. Ще 5 прильотів сталися в районі пожежної частини, яка розташована неподалік від станції. Внаслідок обстрілів не вдалося вчасно провести ротацію персоналу. Допоки ситуація остаточно не нормалізується, роботу продовжуватимуть працівники попередньої зміни. Ситуація на станції наразі є контрольованою, повідомляють в Енергоатомі. Натомість зазначають, інформація, яку розповсюджують вороги, що нібито персонал у паніці полишає станцію, є маніпулятивною. Довіряйте лише офіційним джерелам. Нагадаємо, український персонал станції докладає всіх зусиль для забезпечення ядерної та радіаційної безпеки, а також ліквідації наслідків пошкоджень.
Сьогодні Україна повідомила МАГАТЕ про відновлення резервної лінії енергоживлення на ЗАЕС. До цього з чотирьох ліній працювала лише одна. Національна академія наук України опублікувала звернення, де закликає міжнародну спільноту визнати дії загарбників щодо відповідних об'єктів України актами ядерного тероризму, обмежити доступ РФ до новітніх технологій, запровадити санкції проти її атомної галузі. Окупанти продовжують обстріли Енергодара та намагаються звинуватити в цьому Збройні сили України. На відео, знятому місцевими мешканцями, днями чутно постріли та вибухи мін із зовсім коротким інтервалом. Тож можна робити висновок, що місто обстрілюють загарбники зсередини або із сусідніх населених пунктів.
Окупанти вдаються до ядерного тероризму, через що Запорізька АЕС працює з ризиком порушення норм радіаційної та пожежної безпеки. Про це останніми днями заявили чи не всі міжнародні експерти та самі українські атомники і представники влади. Але слід знати, ядерно-стратегічні об'єкти будуються таким чином, щоб витримувати значні фізичні пошкодження. Крім того, на Запоріжжі постійно здійснюється моніторинг радіаційного фону, і він залишається в нормі. Однак в умовах війни важливо розуміти алгоритм дій у різних надзвичайних ситуаціях, зокрема і під час радіаційної загрози. Тож ми вирішили попитати, чи знають його мешканці Запоріжжя.
Ну, треба, щоб був тривожний чемоданчик, документи усі були готові, щоб було зв'язок з родичами. Ось, ну, треба бути зібраним і завжди бути до всього готовим, щоб був план А, Б і так далі. Тоді все буде добре.
Декілька інструкцій я вже бачила, наприклад, що не можна виходити на вулицю, щільно закрити всі двері. Треба, будемо евакуатися, будемо їхати далі.
По классике, ну, йод собрать вещи.
По класиці йод, зібрати речі першої необхідності і бігти. Бігти, тому що 50-кілометрова – це хоч і крайня лінія відчуження, але все ж таки це небезпечно. В принципі, я вважаю, що ми вже переросли той час, коли все замовчувалося. Ера інтернету і все таке. Це не буде непоміченим, якщо щось трапиться. Хоча я дуже сумніваюся в цьому. Нам всім повідомлять і буде нормальна евакуація.
Скажу так, что
Скажу так, інформація є тільки зі шкільної лави. І все. Далі нема. Те, що це буде катастрофа для всієї нашої країни, то так. Як діяти, не знаю.
Якщо чесно, я про це не думала, але, звісно, я вважаю, що повинні об'явити евакуацію На наше місто, тому що ми дуже близько знаходимося. Тому я думаю, але я думаю, все буде добре. <laughs> Я думаю, ми віримо ж в ЗСУ.
На такі випадки є інструкції. Наприклад, від радіації частково можна укритися в будівлі, щільно зачинивши двері та вікна. Стіни дерев'яного будинку послаблюють іонізуюче випромінювання в 2 рази, цегляного – у 10 разів. Ще краще захищають від опромінення укриття, підвали. Потім слід чекати повідомлення органів влади і бути готовими до евакуації. Лікарі говорять, захистити щитоподібну залозу, яка перша і всотує радіоактивні елементи, допоможе йод.
Если человек от 14 лет.
Якщо людина від 14 років, старше 14 років, вона повинна негайно прийняти 40 крапель 5% йоду. Ці 40 крапель бажано накапати в молоко тепле чи воду і випити. Можна за один раз. Це навіть більш правильно пити його за один раз. У віці від 5 до 14 років доза 20 крапель. Теж накапали в молоко і випили. Якщо ми зробимо це в перші 2 години, захист перевищує, ну там 90%.
Але також зазначимо, що вживання йодового розчину просто так для профілактики вкрай небезпечне. Тому до таких заходів можна вдаватися лише в разі реальної підтвердженої загрози опромінення радіацією.
Далі у випуску зведення коротких новин.
Запорізькі правоохоронці викрили чергового наркозбувача. 39-річна місцева мешканка на території приватного домоволодіння у провулку Тираспольському влаштувала посів незаконних рослин. Під час обшуків у оселі фігурантки поліцейські вилучили понад кілограм коноплі у подрібненому та висушеному виді. У Шевченківському районі Запоріжжя сталося ДТП. Керманич ВАЗ, рухаючись другорядною дорогою, не надав перевагу в русі Кія, що їхала головною, та зіткнувся з нею. У результаті автопригоди постраждалих немає. Ще одна аварія сталася у Дніпровському районі. Двоє чоловіків 26 та 56 років, розпиваючи спиртні напої, вирішили розважитись та по черзі сіли за кермо ВАЗ. І так само по черзі не впорались з керуванням, зіткнулися з деревом та втекли. Однак правоохоронці затримали так само по черзі обох правопорушників та склали на них низку адмінпротоколів. Активну допомогу населенню надають і рятувальники. Впродовж минулої доби фахівці служби порятунку здійснили 21 виїзд на події, не пов'язані із воєнними діями. Зокрема, ліквідували 19 пожеж. Більша частина з них сталася на відкритій території у Запорізькому, Василівському, Пологівському та Мелітопольському районах. Вогнем заподіяно шкоди навколишньому природному середовищі на загальній площі понад 1 гектар землі. Ще одне загоряння сталося у Михайлівці. Там на загальній площі 12 квадратних метрів палала господарча споруда. Внаслідок події постраждалих немає.
Невтомні. Волонтери продовжують працювати заради потрібної допомоги і обов'язкової перемоги.
Цей будинок зруйнований залпами російських ракет в одну мить. Не підлягає відновленню, сказали чиновники. Натомість волонтери пообіцяли вже невдовзі до зими на цій ділянці побудувати новий затишний дім для родини запоріжців. 25 травня ракетний удар наробив чимало лиха в Запоріжжі. Зокрема, дуже дісталося будинку Ніни. Він зруйнований вщент. Минуло 3 місяці, але жінка й досі не випускає телефон з рук, адже він врятував її того страшного дня. З-під завалів вона змогла зателефонувати сусідці.
Все спали, это было 5:15 утра.
Всі спали. Це було 5:15 ранку. Я почула один хлопок, підскочила. В мене син із онуком у двох кімнатах спали, один у спальні, інший у залі. Та другий хлопок, який мене накрив. Засипало, як кажуть. Дах упав, засипало мене. Як? Я свідомість не втрачала, але просто ось це відчуття двох хлопків і другий, яким мене присипало, я не можу поворухнутися. Переламів нічого не було. Легкий переляк, як кажуть, і завдяки сусідці та МНСникам швидко витягли.
43 роки мирного та щасливого життя перетворилися на попіл. Поки родина знайшла тимчасовий прихисток у знайомих, допомогти відновити, а точніше збудувати новий дім, взялися волонтери.
На якусь мить уявили собі, якщо б я опинився у такій халепі, що б я робив. Дом зруйнувала ракета, якимось дивом не постраждали люди, і далі життя без допомоги, незвісно де. Все, що зараз робить держава, це надає гуртожиток, у якому можна переночувати, а далі кажуть, ну щось будемо видумляти. І що робити цим людям? Діти-інваліди, старі люди-пенсіонери. І ми вирішили спробувати і своїм примером зробити так, щоб, може, якась там інша організація взяла шефство над сусіднім будинком, інша над сусіднім, і усім миром можемо зробити дива. Оцим ми займаємось, робимо дива.
Завдання із зірочкою, та волонтери спільно з будівельниками окреслили чіткий план. Спочатку потрібно прибрати все зайве. Запоріжці охоче відгукнулися на заклик допомогти розібрати завали.
Ми прийшли допомогти людям розібрати ці завали після ракетних обстрілів і якось долучитись до чогось корисного, прекрасного, <laughs> якщо це можна так назвати. От, бо вже треба людям не чекати кінця війни, а вже зараз будувати якесь своє життя. От, Трошки, якщо є час, можливість, чому б ні.
З роботою не все так, як хотілося би, тому маємо змогу долучатися і допомагати. Є плани в нас, коли звільнені будуть наші окуповані території, поїдемо туди. Власне, це початок того, що я собі напланувала – їхати і показувати людям, що не тільки вони в цьому горі самі, тому якось так. Така ініціатива, що вже в рамках міста, прикольно, що починається навіть звідси.
Долучилися до ініціативи і підприємці, які безкоштовно надали важку техніку та пальне. Роботи попереду чимало, тож волонтери сподіваються на допомогу і місцевої влади.
Можновладці, у них є своя робота, і ми там, вони кажуть, ми допоможемо, ми кажемо, добре, давайте допомагайте, але все паралельно просимо людей надавати нам вантажівки, техніку. І от зараз тут працює техніка і руки тільки тих людей, які відгукнулися, приїхали самі і працюють за своїм власним бажанням. Жодної техніки від влади ми тут не маємо. Ну, доки що, може, зараз диво буде і щось хтось приїде. Ми віримо, влада, ми вас віримо, все буде чітко.
Після розбору завалів розпочнеться збір коштів на побудову нового житла. Саме від нього залежатиме, наскільки швидко вдасться створити диво для запорізької родини.
Фактор только один – финансирование.
Фактор лише один – фінансування. Якщо б у нас було повне фінансування, за 3 місяці, 90 днів – це реальний термін, щоб ми заселили сюди людей. Але будемо сподіватися на фінансування. Зараз ми розбираємо, потім ми збираємо на перший етап – фундамент, і потім далі, далі і далі йти будувати.
Приєднатися до відновлення будинку можете і ви. Стежте за анонсами на офіційній сторінці волонтерського центру «Паляниця».
В темні часи потрібно знаходити сили радіти. І не лише успіхам наших захисників і поразкам ворога. В Запорізькій області відбуваються й інші події, що дарують нам віру у перемогу і нагадують, що добро і світло обов'язково переможуть.
Поки українські захисники дають гідну відсіч загарбникам, менш захищені верстви суспільства рятуються від війни. Родини з тимчасово окупованих територій Донеччини змушені евакуюватись до більш безпечних міст, зокрема й до Запоріжжя. Аби відволікти вимушених переселенців від жахів сьогодення та зробити їхнє перебування в обласному центрі більш комфортним і різноманітним, запорізькі правоохоронці разом із рятувальниками та волонтерами Червоного Хреста влаштували для маленьких маріупольців інтерактивні розваги.
Подарувати їм трохи радості, трохи беззабуття, а їхнім батькам милуватися своїми дітлахами.
Малеча малювала, проходила естафети, бавилась під рятувальним дощем, а також мала змогу відчути себе справжнім поліцейським та приміряти форму. Масу емоцій у дітей викликали і чотирилапі помічники. Вони продемонстрували гостям свята, як повинен працювати справжній службовий пес під час пошуку небезпечних предметів. Особливу увагу приділили фахівці батькам та нагадали їм про правила безпечної поведінки під час війни.
Нагадали основні правила безпеки заради того, щоб вони знали, як діяти у будь-якій нештатній ситуації. Це і мінна безпека, і пожежна безпека, це правила надання долікарської допомоги, це спілкування і повторення правил дорожнього руху, тому що всі ці аспекти вони складаються в одне просте слово «безпека» і безпечний світ навколо наших дітей.
Усі учасники заходу отримали яскраві та незабутні враження. Фахівці служб порятунку, в свою чергу, й надалі дбатимуть про гостей Запоріжжя та робитимуть усе можливе, аби якнайшвидше наблизити перемогу.
Українці і запоріжці завжди славилися незламним духом, не лише боронячи свій дім, а й захищаючи прапор держави і спортивну гідність на різноманітних змаганнях. Про виступи наших спортсменів розповімо далі.
Маємо чудові новини з Румунії. Юніорська збірна України перемогла Естонію та вийшла до 1/2 фіналу Євро-22 у дивізіоні Б. Синьо-жовті не залишили суперникам жодних шансів. Маючи перевагу після першого тайму 15-12, наша команда повністю домінувала на майданчику і в другій половині гри. Українці багато закидали як задньої лінії, так і доводячи м'яч до крайніх. І чималий внесок у перемогу зробили саме запоріжці. Нагадаємо, що до збірної викликані одразу чотири представники наших клубів, зокрема Андрій Касай та Владислав Щербина. Серед найрезультативніших гравців матчу. Гандболісти чинного чемпіона України «Мотора» по 8 разів відзначилися у воротах суперника. Крім того, Андрій Касай вдало реалізував 4 з 5 семиметрових кидків. Тричі розчарував опонентів голами і гравець «Мотора Політехніки» Микита Плошкін. Півфінальні матчі відбудуться 13 серпня. Суперником збірної України стануть Румунія або Фінляндія.
І це була остання інформація цього випуску. Стежте за ефірами на нашому телеканалі, повідомленнями у Телеграм і на сторінках у Фейсбук та Інстаграм. Тримаємося! Україна обов'язково переможе!